О шостій вечора миколаївці зібрались на Соборній площі, щоб своїми очами побачити старт третього етапу легендарного Кубку Лиманів. Перегони повернулися на Миколаївщину, траса розташувалася, як і завжди, біля селища Зайчевське. Втім, цього разу організатори значно ускладнили її. Змінилося більше третини дистанції. Але в суботу перегони були ще попереду. Поки поціновачі мотоспорту насолоджувались концертною програмою та чекали офіційного урочистого старту. З сьомої вечора на подіум біля сцени почали виїжджати екіпажі, учасники змагань. До старту організатори допустили п'ятдесят машин з усіх регіонів України і навіть з-за кордону. Третій етап змагань мав назву «За мир».
Старт! За мир поїхали!
Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, М С Н.